З 8 по 10 січня на Хмельниччині сталося чотири пожежі. Так, у Чемеровецькому районі в селі Гуків спалахнув житловий будинок. Негайно до місця виклику прибули рятувальники та ліквідували пожежу. Причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Нещасних випадків на пожежі не було. У тому ж районі в селі Мар'янівка горіла допоміжна споруда житлового сектору. Причина – коротке замикання електромережі. Вогнеборці приїхали вчасно, нещасних випадків не було. У Хмельницькому на вулиці Селекційній, що у мікрорайоні Лезневе, спалахнули гаражі. Пожежу швидко загасили, рятувальники не допустили перекидання вогню на житловий будинок. Серед версій, що розглядаються у якості причини займання – порушення правил експлуатації пічного опалення. Жертв та постраждалих немає.
В складі ланок газодимозахисної служби пожежу було ліквідовано та не допущено перекидання на житловий будинок.
А от у Дунаївцях 8 січня на другому поверсі п'ятиповерхівки стався вибух. На місце події негайно було направлено три відділення рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, аварійні служби міста та поліція. В результаті вибуху до реанімаційного відділення Дунаєвецької районної лікарні було шпиталізовано 32-річну власницю житла та 11-річну дівчинку з сусідньої квартири. У лікарні жінку вивели з шокового стану, стабілізували та доправили до Хмельницького опікового центру, діагностувавши опіки більше половини тіла та пошкодження хребта. Наразі стан потерпілої стабільно важкий, її готують до операції на хребті. Сусідську дівчинку було обстежено, діагностовано задовільний стан. Біля 18-ї години дитину виписали з лікарні. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили у квартирі тіло восьмирічної доньки власниці квартири. На жаль, врятувати дівчинку не вдалося.
В результаті вибуху загинула одна людина. На даний час проводяться роботи по ліквідації наслідків виникнувшої надзвичайної події. Працюють служби взаємодії, а саме РЕМ, газконтора, водоканал, поліція.
Внаслідок вибуху та пожежі майже повністю знищено майно в квартирі, де виникла пожежа. Пошкоджено двері усіх квартир під'їзду, віконні рами на сходових клітинах, балкони третього та четвертого поверху. За висновком пожежників, причиною трагедії став вибух побутового газового балону, який було знайдено у квартирі. Вікторія Земба, новини, телеканал «Ексклюзив».